Друзяхи, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Знову Шелудько жирує. Ну, вірніше, не жирую, а дякуючи нашим захисникам, дегустую. Так що сьогодні у нас Леся Петрівна ой, робила і курей скубала, і робила ось під вечір вони зробили з Надією Анатоліївною ковбаски гриль. Ну і в нас є така, можна сказати, традиція. Ми або смажимо на сковороді, або смажимо на дровах. Ну, так як у мене дрова пропадають, фрукт, щоб дрова не погнили, то я вирішив їх спалити. І буде у мене пару-тройку углів. І пожарю для дівчат на вечерю, для своїх чарівних дівчат. Ковбаски гриль. І заодно спробуємо, тому що ми повинні знати, що ми зробили і що ми реалізовуємо. Кількість там невелика, я не знаю, кілограм, можливо, двадцять. Точно не знаю, сильно туди не вникав. Сьогодні Леся Петрівна також е, працює з мандриком. От, так як був трошки перекур. І знову стали, так сказати, в свою робочу колію. І завтра у нас знову буде свинка. От, тобто буде свіжина таранчук. Жируємо, буде у нас е, сардельки. Вірніше, я на них кажу сардельки, а будуть ковбаски гриль. Так що, поки дровцята перегорять, зараз підемо, зафасуємо це все діло з Надійкою, завакумуємо кульочки на заморозку. От. Ну, а потім будемо смажити. Так що далі буде. Е, працюємо, хто працює, той і має. Картопля є, огірки є, м'ясо є, все у нас є. Е, два мандрика у нас є. Е, заміна е, цьому древосам. Ну, так працюють. Зараз та не працює, а ця у нас працює. Ну, відкривати не буду. От, але зараз працює димогенератор. Димочок подається, все чинчинарем, все по красоті. Сильно сюди так не вникаю, але дуже подобається Лесі Петрівні. Ну, можливо, і зовнішній дизайн, а також дуже подобаються ті о, шпилечки, оці, о, оці штучки, оці штучки-дрючки, на які можна нанизувати продукцію і не треба їх вішати. І полочки. Тобто все у нас максимальна комплектація. Так що працюємо. І свій відгук зробили ще дві розетки, дякуючи Калюнчику, моєму товаришу.
Вивели окремо дві розетки напряму від щитка. От, тому що була в нас біда, включили дві коптілки і пішов нагрів, так як отак. От, так що зробив я отак на одну коптілку і на другу. От окремі дві розетки окремими двома проводами. Так що вон там у нас щиток висить стовба. І отак зробили це все діло в такому піднавісі. Хтось там критикував нас за цей, е, за цю тумбочку. Ну, зробили її за п'ять минут. Головне, що Лесі Петрівні воно підходить, подобається. Ну, але дивлюся, вже деякі виробники таких металевих конструкцій роблять таку підставочку на ніжках, щоб можна було приподнімати. Ну, теж непогано. Ну, але навіщо обзивати інших людей? Тим паче, можливо, ви побачили таку дерев'яну конструкцію, а потім вже відштовхнулися, що людям би було, комусь би й удобно замовляти якусь підставу. Так що не критикуйте один одного, риба шукає де глибше, людина де краще. Так що у нас є свої порівняння і нам подобається мандрик. Так що працюємо далі, поки дровцята там перегорають, от, то ми підемо зараз з Надійкою попрацюємо. Так що, друзі, отак виглядає ковбаски гриль. Тут комплект якраз два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. От, в такі все-таки в полурифльоні пакети, тому що вони в нас є. Але, можливо, хтось користується отаким кіченлайновським вакууматором. Скажіть, будь ласка, бо ми ще не можемо розібратися, як можна паяти окремо, щоб без вакуумації пакети. Тому що трошки не можемо розібратися, в інтернеті шукали. Ну, треба, в принципі, подзвонити до менеджера. Я думаю, що він нам розкаже, але, можливо, у когось є, розкажіть. Будь ласка, або напишіть, і номер вайбера можна знайти в описі, там він завжди є. От. І, можливо, хтось нам підкаже, як правильно, тому що є рулонні пакети, і в нас вони є, і приходиться паяти на обичному е, паяль на цьому вакууматорі. Тож на тому пакети паяємо, а на цьому завакуумовуємо. Так що зараз процес пішов. Ой, а я ще його не включив. О, оце я красавчик. Оце я поспішив. Все, бо Шелудько трошки протормозив. О, і зараз, оба, все, пішла жара. Так що компанія Kitchen Line. Вакууматор класнючий. Ну, але треба навчитися паяти окремо пакетики. Так що, друзяшки, далі покажемо, як це все діло приготуємо і посмакуємо. От, от така красота. Це для тих, хто тримає домашнє господарство. В принципі, також один із варіантів. Такий асортимент для вас. Так що, в принципі, а ну зараз Леся Петрівна заціни. Це не сильно, не медленно. Трошки наче, да?
Ну, нормально.
Нормально?
Угу.
Нормально? Леся Петрівна, нормально?
Да.
Да, все, тоді ми, бо я ж не знаю, сильно чи не сильно. Так що Надежда Сергіївна от, работає. Леся Петрівна фасує, Надежда Сергіївна вакуумує. Ну, а я буду їсти потім. Так що працюємо далі. От така буде красота. Начали.
Угу.
Горія черваків. Так що, друзяшки, запарюємо ковбаски гриль кип'яточком, заливаємо на хвилин десять. От отаку. Я чую. От, і на хвилин десять заливаємо кип'яточком. От, якщо це заморожений вже полуфабрикат, то тоді ми два рази заливаємо. Тобто перший раз залили, воду злили, вона забере тепло. І потім так само злили, е, чи залили наступний раз. Так що отак, залили кип'яточком і зараз будемо ставити вже картопельку. Так що запалюємо газ. Шелудько чистив сьогодні по лайфхаку. І зараз туди-сюди і буду вже жарити е- ковбаски гриль. Ось така красота. Оп, і накрили кришечкою. Так що, ну, а я піду зараз подивлюсь, що там у нас робиться. Так, а що тут у нас робиться? А тут у нас робиться таке вже діло. Вишенька перегоріла фактично. От. Та я думаю, тут жару хватить. Гаряча сирина. Та, тут жару, друзі, просто капець. От. От. Мангал, звісно, у мене не супер там пупер. От, ну, але було б що нам, нам смажить, да? От. І отакий це дубочок, дрючочок. Так що зараз поки туди-сюди. Ковбаска наша пошпандьориться там трошки в кип'яточку. А! От, аж пальці пече. В рукавицях, аж рукавиці прилипають. От. Ну, а потім ці дрючки відкидаємо. А може вони перегорять. І будемо смажити ковбаску. Та тут на такому жару можна ого-го насмажити. Цілу свиню можна посмажити. Так, друзяшки, що, процес пішов. Підняли так повишенько. Угольки у нас шикарненькі. Вишенька в переміжку з дубком. І сонечко якраз вийшло у нас по красоті. От, бо день сьогодні було пасмурно і холодно. От. А на даний момент вже в футболці. А сьогодні день в куфайці ходили. Ну, не в куфайці, а у флітки. Так що, друзяшки, отак процес йде. Наша задача яка маленька. Крутимо вверх-вниз. Раз, два. І отак. Не робимо. Дирочки не робимо. Бачите, нема дирочок. От, просто ошпарюємо кип'яточком. Ах, така красота.
Температура, звісно, капець. Ах, аж сюди пече. Процес іде, друзі. Ой, слина тече просто капець. Ах. Друзяки, картопелька там вариться, ковбаски грильчики тут у нас жаряться, вже така у нас красота. А, опустився нижче, підрум'янимо все по красоті. Так що так живемо в селі. Хто працює, той і має. Так що, хто буде смакувати? Правильно, Надія Анатолівна, воно, яка працює на городі. Леся Петрівна, яка щось там ще в шурші свої. Надійка, я і Віруська. Так що сім'я Шелудьків. Перед тим, як комусь віддавати, то треба самому спробувати. Так що робіть для своїх знайомих і друзів, робіть так, як для себе. Потім не треба буде шукати клієнтів, тому що вони знайдуть вас і будуть з вами постійно. Так що, ну, а ми дякуємо безпосередньо від себе за цю можливість нашим хлопцям і дівчатам, які стримують ворога клятого. От. Ну, а ми маємо можливість трошки пожирувати і будемо далі працювати і по господарству, і в підтримку наших захисників. Так що, друзі, якось так. От така краса. Всім пока.